Всього за сто гривень за одиничку в лоті ви можете отримати такі багатофункціональні дитячі штани від бренду Лупілу. У лоті буде сімнадцять одиничок і вартість лоту всього лише тисяча сімсот гривень. Дивимося, в чим вони особливі. Це штани, котрі можуть легенько стати шортиками. В лоті будуть два кольори, ось такі. В них є нашивочки контрастні, яскраве оздоблення блискавками. Також є карманчики по косі. І є ось така резиночка еластична. По розмірам вісімнадцять двадцять чотири місяці три штучки буде в лоті, двадцять вісім сантиметрів, дев'яносто вісім сантиметрів три штучки, сто чотири сантиметри сім штучок, сто шістнадцять сантиметрів одна штучка, сто двадцять два сантиметри дві штучки і сто двадцять вісім сантиметрів одна штучка. Якщо вам подобається цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під відео, замовляйте скоріше.